Любі наші військові, тепер бесіда буде саме з вами. В Фейсбуці є злоякісні групи, мережа злоякісних груп, які називаються "Самотні жінки". Вони полюють на наших військових. Це медові пастки. Дивіться, як виглядає ця злоякісна група. Ось, наприклад, тикаю в першу групу. Що ми тут бачимо? Ми бачимо посилання на сайт Beacons AI. Дивіться, якщо ви переходите за посиланням, то адмін цієї групи, власник, не групи, а сайту, в своїй адмінці хостінг сервісу бачить ваше IP. Потім він це IP через спеціальну програму переводить в місце положення і бачить, де ви знаходитесь. Тому, будь ласочка, не користуйтеся такими ресурсами. Користуйтеся ресурсами офіційними, раджу навіть OnlyFans, безпечно і надійно. Але ні в якому разі не переходьте на ось такі невідомі сайти, тому що ви можете стати жертвою російської атаки і навіть знати не будете, чому так вийшло. Тому що це ФСБшні медові пастки.